Слава Богу, брати і сестри. <clears throat> Я, я не збирався виходити сюди, але ж е, мені дуже нравляться ці собрання передновогодні завжди. Е, такі люди без опиту виходять сюди і свідчать про е, великі діла, які Бог робить в нашому кожнодневному житті. І я хотів би розказати е, із своєї житті такий, е, <clears throat> такий приклад. Е, ми часто живемо і не замічаємо, як е, е, бувають такі дні, що ми просто е, не замічаємо таких маленьких речей, які стаються в нашій житті, і думаємо, що от у когось случилось щось таке велике, і тоді є за що розказати, і є про чим поділитися. А буває такі речі маленькі, а ми остаємось живі і здорові. Обично, якщо ми на таких опасних роботах, як стройка, або щось друге, або їздимо машиною і не замічаємо навіть маленьких речей, але ж Бог хранить нас і оберігає, і дає нам життя і здоров'я. І це случилось <clears throat> не зі мною, а з моєю дочкою. Вона ще не навчилась їздити, і я переживав, і як батько, всі ви знаєте, в кого й діти їздять на машині. І одного ранку вона поїхала в коледж, і е, був такий дощ, і я проснувся, і чую, як вона закрила двері, пішла, а я ще якби спав, але вже ну, не зовсім спав. Я почув, як вона вийшла з хати, і в мене таке <clears throat> дух мій почав якби до Бога взивати. І я навіть нічого не поняв, що случилось, і я просто, е, просто якби помолився так сам в душі, в духу, і, і пройшло буквально приблизно, може, п'ять-десять минут, і вона дзвонить мені. Я зразу тільки побачив її на телефоні, я поняв, що щось случилось. Я піднімаю телефон, вона каже: <clears throat> "Папа, я попала в аварію". Я зразу питаю, як все. Вона каже, що все нормально, але аварія дуже велика, приїдь сюди, вона мені дала адрес, я приїжджаю, і е, машина розбита, дві машини посеред дороги, там між Кавінтоном і Кентом, і е, все нормально, все якби пройшло хорошо, бачу, машина побита, та друга машина повністю тотал, яка стукнулася в неї.
Я, е, ми розібрались там з поліцією, з усіма, і привезли машину додому. Я почав дивитися, як там е, удар получився у водительське, водительське колесо і якби в дверку чуть-чуть, але не дуже сильно. <clears throat> Так що не заділо її, тільки маленький удар був в її ногу. І я вспомнив в цей момент, як, як проходив мій ранок і які переживання Бог мені дав почувствувати. І я поняв, що все це було від Бога, і в той момент, коли я молився, іменно тоді і случилася аварія. Ну я якби не сразу поняв це все, але потім я їй розказав і об'яснив, і, і ми подивились на время, яке було в цей час, і буквально в той момент, коли я молився за неї, я і переживав, це все случилось, і е, point в тому, що якби е, ця машина, яка стукнула її, е, буквально їхня скорость була чуть-чуть інакшою, і вона б стукнула в її двері, і могло б бути набагато іначе, чим произошло. Я просто хочу разом з вами благодарити Бога за те, що ми віримо в Бога, і коли Він нас побуждає, нам треба завжди молитись і благодарити кожен день за те, що ми маємо. Амінь.
Можливо, це був передостанній чоловік. Останній, хто буде. Микола Федорович, ви не хочете?
Дякую, Володимир, брат пресвітер. Дякую, браття і сестри. Я бачу, ну, щоб не задержувати часу, тому що я знаю, що є тут люди, ті, котрі дійсно проходили трудні моменти життя, і вони могли б теж сказати о великих милостях Божих. Браття і сестри, це дійсно той, котрий спасає, допомагає, хранить, захищає, но і допускає в житті нашому. Псалом сто другий, ви знаєте, благослови душа моя Господа і не забувай, щоб ми не забували оцих благодіянь Божих, яких Бог, які Бог являє в нашому житті. Любі мої, я виходив отут пару років назад, казав, браття і сестри, дякую, дякую, бо до цього часу не пальчик не звихняний, не це, але Бог веде різними шляхами.
Ви знаєте, і коли пішов на пенсію, я не знаю, не рекомендую, щоб не йшли на пенсію. Йти на пенсію треба, але щось, ви знаєте, от пенсіонери ті вже переживають отакі моменти. Попав в лікарню, о, онкологія, случайно, все нормально ходив, раз і зробили операцію. Вдруг серденько теж за, закалатало, що то також, як Іван Іванович розказував, вовремя зроби, зловили тромб, який вже був недалеко, живий остався. І от дві неділі тому назад, я так бігло, звісно, я чую і Вітя, він хотів більше багато часу, та й я так в парох словах. Остановилася, я говорю так просто, остановилась мочь. І резі пече. Син каже, тату, робіть фіз, фізкультуру, вверх ноги. І над... Ви знаєте, ну, до того вже, що в госпіталь їхати. Звісно, якось пройшло, але ми в госпіталь поїхали. Поїхали, е, тести, дослідження, е, аналізи крові і тому подобне. Якось вроді все нормально. Любі мої, не знаю, як Бог виходить на зустріч, но саме головне, що я молився, Господі, веди, як бачиш ти правильним і нужним. Головне, щоб серце вдячне було за все, за все, тому що він достойний. Хай Бог благословить, друзі мої, я так не готувався в пару словах. Хай імені Його буде слава від всіх наших уст і сердець. Достойне. Я дякую за молитву і поздоровляю також з Різдвом Христовим і наступаючим Новим роком. Хай імені Його буде слава. Амінь. Дякую.
Ми підходимо до завершення нашого служіння свідчень, і я теж згоден з тим, що їх є набагато більше. Я думаю, що буде можливість і якось ми зможемо. Головне, щоб ми не забували. Для того, щоб ми не забували, ми повинні їх записувати. Записуйте, щоб вони не покрилися чимось, якоюсь пилюкою, щоб не забули, і потім можна буде засвідчити. Перше Петра, четвертий розділ і половина віршика, чотири слова. Каже Петро, та наблизився всьому кінець. Інша мова каже, впрочем, близок всьому конець.
Ми наблизились до кінця старого року. Ми підводимо підсумки, і я хотів би вас всіх спитати, чи ви задоволені тим, як ви прожили рік? Богу то за все слава. Чи ви задоволені, як ви прожили рік, чи ні? Були по-різному, чи не так? Е, по-різному, за щось задоволений, за щось незадоволений. Я хотів би похвалитися Господом, мені Господь дав благодать, я до Нового року е, встиг прочитати Біблію. Можливо, ще хтось встиг, ні? Є, а, слава Богу! Слава Богу, а тут рекордсмена нашого немає, який багато раз. Е, це теж досягнути якогось кінця. Послухайте, що говорить один із самих мудрих людей про кінець. Він говорить так: кінець справи кращий, аніж її початок. От людина переживає багато, коли вона навчається і отримує диплом. Я знаю, що є професії будівельників, які мають проходити тести. Вони сильно задоволені, коли навчаються, проходять тест, і їм дають дозвіл, license робити щось. Вони такі задоволені. Хтось почав будувати хату і закінчив, підійшов до кінця, він задоволений. Хтось виплачував хату, закінчив. Кінець діла краще, ніж початок. Але в нашому житті ми, ми переживаємо різні кінці. Різний буває кінець. І в Слові Божому говориться про те, що кінець він може бути добрий, а кінець може бути поганий. І перший світ, який жив і почав грішити перед Богом, і про цей світ написано слідуючі слова Бога. І сказав Бог Ноєві: прийшов кінець кожній істоті перед моїм лицем. Це був нехороший кінець для жителів цієї землі. Прийшов суд. Покара від Бога прийшла. За що? За те, що вони вели себе, жили в беззаконні, розбещувались. І каже, прийшов кінець. Но що цікаво, цей кінець не настав раптово. Бог дав ще роки, десятки років. І богослови кажуть, можливо, на протязі ста двадцяти років, коли будувався цей ковчег, Бог каже, прийшов кінець, але цей кінець, він відтягується. Покайся, людино, покайся. І про це говорить знов Петро, каже, Господь є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, щоби хтось загинув, а щоби всі прийшли до покаяння. Чому продовжується життя людини? Тому що Бог очікує, що людина покається. І сьогодні я впевнений в цьому зібранні, і хто дивиться нас онлайн, Бог говорить, що тобі треба покаятися. І це добре бажання, що я маю змінити своє життя, що я маю змінити своє мислення. Чому? Тому що може прийти раптовий кінець.
Ви згадуєте цього багача, який планував ще довго жити, і в нього був успішний бізнес, і великий маєток, і хороший урожай, і він, він такий був самозадоволений, самозабезпечений. А Бог каже, слухай, кінець прийшов, стукає до нього і каже, безумний. Є моменти, коли людина не готується до кінця. Деколи про людину кажуть, їй прийшов кінець, значить вона померла. Це кінчина прийшла до людини. І деколи люди в такому нетверезому стані, в п'яному стані, думають, що він ще буде десятки років, в нього грандіозні плани і так далі. Можливо, і таке буде, але в даному випадку в історії прийшов кінець, а людина до кінця не готова. Не готова. Бог її називає безумна. Вона не підготувалася. З іншої сторони, ми знаходимо добрий приклад. Бог говорить до Єремії, каже, що кінець твій буде добрий. Як то приємно, яке благословіння, коли е, цей Єремія переживає страждання, каже, я сварюся зі всім світом, в мене такі складні обставини. Господі, чому на мене таке служіння випало і покликання, така доля? А Бог каже, не переживай, зараз терпиш, але кінець твій буде добрий. Це хороша обітниця чи ні? Хороша. І я думаю про Єремію, але думаю про кожного християнина, що в кожного християнина прийде кінець під назвою смерть. Браті і сестри, але ми розуміємо, що коли християнин фізично вмирає, це реально не кінець, а Бог ставить кому, тому що починається нова, нова, нове життя, яке називається вічне життя. Тому ми читаємо в Слові Божому в відкритті, в об'явленні, що Ісус Христос три рази говорить про себе, що я початок і я кінець. Розумієте, для нас кінець – це не такий кінець, як для невіруючої людини. Якщо навіть і прийде ця хвилина, а вона прийде, то ми розуміємо, фізичне життя закінчується, а ми зустрічаємося з тим, хто є початок і є кінець. Як ми маємо приготуватись до того кінця? Як ми маємо приготуватись? Тому що якби вирок, всьому прийде кінець. І дивіться, в другій половині цього віршика апостол Петро радить, каже, тому будьте мудрі і ревні в молитвах. Для того, щоб неочікувано не прийшов для нас кінець, і щоб ми не, не були в такому тривожному стані, він каже, ви можете до кінця приготуватися як? Ви можете просити в Бога мудрості. Хтось сказав, що перший признак нехватки мудрості – це коли людина не усвідомлює, що вона йому, її потрібно. І тому Яків каже, якщо у вас не хватає мудрості, то хай просить у Бога. Я сьогодні мав одне діло таке, і я дивлюсь, мені мудрості не хватило. Здається, кажеться, досвідчена людина, вже твереза людина, і мені мудрості не хватає. І Бог через кожні такі вчинки показує, що мудрості не хватає. А початок мудрості – це страх Господній. І тому ми маємо зростати в страсі Божому, щоб бути мудрими, а далі додає, будь ревними в молитвах. Зустрічаюся з людьми, і мені приємно чути від людей нашої церкви, котрі кажуть, наступає новий рік, хоча це умовно все. Кажу, но в новому році я хочу більш бути духовнішим, хочу зрости в пізнанні Господа, хочу частіше бути на зібранні, на молитвах. Я кажу, о, це, це добре рішення. Здається, ну умовно новий рік. Але бути ревним в молитві. Поможи нам в цьому Господь. І апостол Петро далі закінчує і каже, насамперед майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. От цим я хотів би закінчити, тому що Бог побудив Степана Сергійовича з цього почати зібрання наше. Ми повинні готуватися до кінця, і ми готуємося до кінця, коли ми розуміємо, що нам мудрості не вистачає, що нам треба зростати в молитві і що нам треба зростати в взаємовідносинах один з одним. Від сестри Євгенії Дудки було приємно сьогодні почути, що вона пам'ятає це добро, що для неї було зроблено. Брати і сестри, але навіть буває, що от я дивлюся на наших людей, про кого говорилось, вони про це добро могли вже й забути, але Бог не забуває. Слава Богу. Перед ним пишеться пам'ятна книга. І тому, як важливо, готуючись до свого кінця, каже слово, майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Тому бажаю нам всім, щоб ми зростали в добрих взаємовідносинах, в любові, в наших сімейних взаємовідносинах, в наших родинних взаємовідносинах, церковних, міжцерковних, на роботі. Тому що коли ми зростаємо в любові, ми стаємо більш і більше схожими на нашого Бога, який є любов. Бог є любов. Бог не має любов, Бог сам є любов. І якщо ми її практикуємо, зростаємо, то ми схожі на нього. І от сьогодні я закликаю вас до останньої щирої молитви. Давайте ми від всього серця подякуємо Богу за цей рік, який відходить, і попросимо Його милості на цей рік, який буде перед нами. Сьогодні ми це робимо в молитві. В п'ятницю я вас запрошую, щоб ми були в пості і в молитві, щоб ми заклали духовну основу для нашого життя в новому році. Богу, який дав нам прожити цей рік, за ці багато свідчень, які ми чули, які є в особистому житті, давайте ми подякуємо, благословимо ім'я Господнє і поклонимося. Давайте помолимося. Амінь.
Дякую за кожен день, за кожну милість, Господи, за, за кожну, що Ти зберіг нас від аварії, за те, що Ти був гріх, Алілуя, алілуя. Єси наш Господь, тобі, Господь, слава. Дякую тобі, Господь, за милості Твої, за щедру за щедроти Твої, за благість на все.
Укріпи, Господи, віру нашу.
І нехай Твоя свята милість над нами буде, нехай, Господи Боже, Твоя ласка нас оберігає, Твоя сильна рука, Боже мій, Господи. Алілуя Тобі, наш.